Та дуже просто, завжди є час для того, щоб збирати скарби земні, а є час для того, щоб збирати скарби духовні. І ми всі розуміємо, що земні скарби – це наша сім'я, родина, треба дім, треба квартиру, треба все придбати, що ми називаємо комфорт, для комфортного існування життя. І людина все своє життя скопичує якісь багатства для того, щоб задовольнити потреби. Що стосується Бога, наша душа, наш стан, як ми живемо, чи зробили ми добро в цьому світі, чи простягнули ми комусь руку допомоги.